Нестайко. Крижана холодрига. На велику галявину вбіг захеканий Кося Вухань. Нема, весь ліс обігав, нема. І в барліг зазирнав, і там нема. Де ж він подівся? Пропадеш, замерзне без шубки. І раптом у небі з'явилася біла снігова хмарка, стала наближатися, рости, спустилася на велику галявину. Обтрусилася від снігу, і Кося тільки ойкнув. Перед ним стояв Колько Колючка і якась дивна дівчинка. Ой! Кинувся Кося до Колька. Де ти був? А я вже так хвилювався. Баба Морозиха мене забрала за порушення порядку, а от дюдя виручила. Швидше давай шубку і знайомся. Дюдя, усміхнулася дівчинка, простягаючи Косі руку. Кося Вухань, сказав зайчик, потискаючи лапкою холодну, як крижинка, руку. Це сестра Снігуроньки, сказав Колько. Дуже симпатична дівчинка. Я бачу, симпатична, зашарився Кося. У цей час щось руде й волохате спустилося з неба і сховалося за дубом. Та ні Кося, ні Колько не встигли те щось як слід роздивитися, бо дюдя раптом вигукнула. Ой, лютий пан Крижан Холодрига йде, господар зими, наш повелитель, ховайтеся! І ледве Кося і Колько встигли сховатися за кущем, як з лісу на галявину вигулькнула біла неоковирна постать, прозора, химерна, величезною крижаною сокирою в руці. Трісь, трісь, трісь! Затріщали дерева від лютого морозу, який враз настав. Добре, що Колько встиг накинути шубку, а то б одразу замерз на бурульку. Що тут діється? Скрипучим голосом проказав Крижан. Чому справжнього холоду нема? Сам мушу морозити. Бабуся саме з поля щойно заметіль здіймала, сказала дюдя. Бачив я ту заметіль, пхикнув Крижан. Казна що, як кіт надмухав. А ти за порядком як стежиш, чого сторонні в лісі? Які сторонні? А он там, за кущем. Де? Не бачу, вдавано здивувалася дюдя. Дурити мене здумала. Ану вилазьте, барбоси. Ми не барбоси, сказав Колько, вилазячи разом із Косею за кущів. А хто ж ви? Я їжачок Колько Колючка, а він зайчик Кося Вухань. А чого він мовчить? Чого ти за нього балакаєш? Бо він скромний. А, тремтить і зубами цокає, теж від скромності. Інтересно.
А у них, у зайчиків, так заведено. Щось ти дуже балакучі. От я вас у холодильник, морозильник посаджу, заморожу, щоб ви мене не дратували. Ой, не садіть їх в морозильник, будь ласка, скрикнула Дюдя. А чого це ти за них заступаєшся? Бо вони хороші. Хо-хо-хо, хороші! Які ж вони хороші, коли теплі. Хорошими у нас бувають тільки холодні. От я їх і зроблю хорошими. Ха-ха-ха. І пан Крижан забубонів скоромовкою: крига, дрига, холодрига, вуха-чуха, завірюха, віхоло поїхала, жух! І вмить пан Крижан зник. Разом з ним зникли і Колько Колючка, і Кося Вухань.